Так, ми з вами поговорили за фізіологічні оці впуклості і випуклості. Да? Лордоз і кіфоз. Коли вони формуються, ці вигини хребта? В дитячому віці. Як тільки дитина підводиться на ноги, лордоз лежить, починає тримати голову, кіфоз сидить, в поперековому відділі лордоз починає повзати, стає на ноги і приходять м'язи спини в тонус. І в цьому тонусі вони лишаються, поки вона не стане на четвереньки в старості або не візьме костилі до рук. Коли ми з вами стоїмо, м'язи спини від потилиці до п'ятки і ніг знаходяться частково в тонусі. Це називається, може називатися гіпертонус. В кожної людини тонус свій. Він називається фізіологічний. Все, що більше – гіпер, все, що менше – гіпо. Гіпотонія м'язів у людей, які що? Лежать. Гіпотонія м'язів ніг у людей, які сидять. Гіпотонія м'язів може бути як патологія, як наслідок інсультів і інших захворювань, травм, де є враження центральної нервової системи. Гіпертонус у людей, які тренуються фізично. Да? М'язова гіпертрофія називається. У чоловіків, які ходять в спортивний зал, у жінок, у жінок, які ходять в спортивний зал. Гіпертонус сідничних м'язів, м'язів спини, розгиначів хребта, м'язів ніг і так далі. Коли людина ходить і тренується, силові вправи виконує, цей гіпертонус, він естетично гарно це все виглядає. Людина підтягнута, людина спортивна, все. Гіпотонія ж навпаки викликає у людей тремор, слабкість, розвиток захворювань супутніх і ставить людину на чотири кості в цьому житті. Тому має бути золота середина, баланс. Ви маєте знаходитися в тонусі, фізичному тонусі, але не в гіпертонусі. Тому що гіпертонус з часом теж призведе до артрозу суглобів спини, ніг і так далі. Якщо м'язи затягнуті, спазмовані, не дивлячись на те, що людина фізично виглядає здоровою, це теж відноситься до патології. Ви уявляєте собі? І знову ж ми повертаємося до цієї золотої середини. Що ми говорили вчора? Баланс. Що ми говоримо сьогодні? Баланс. Людина має балансувати. Гіпотонія погано, не буде тонусу циркуляції. Гіпертонус погано, буде обмежувати рух в суглобі і призведе до артрозу. Бачите, яка от історія.
Отак от. Тому цей тонус зберігається, коли людина тільки встає, формуються кіфози, лордози, да, на спині. Це нормальний стан, коли м'язи спини знаходяться трішечки в тонусі. Вони забезпечують людині вертикалізацію. Людина має стояти в вертикальному положенні. При тому, при всьому, що поза статична повинна зберігатись на протязі десяти хвилин незмінною. От якщо я став от так, щоб не перевалювався з ноги на ногу, як в автобусі ви їдете, і так стали, і так стали, і по-іншому. Людина має стояти в одній позі, не скручуючись, не згинаючись, не руки в боки, на протязі десяти хвилин. Це відноситься до нормального тонусу. Значить, м'язи нормальні, значить, вони не потребують ніяких вмішательств і так далі. Добре? Добре.